Казка про котика Кабачка і блискучу кульку. У великому і теплому будинку жив пухкенький британський котик на ім'я Кабачок. Він мав м'яку сіру шерсть і дуже любив гратися різними іграшками. Одного дня Кабачок знайшов неймовірний скарб – блискучу кульку, яка весело підстрибувала і світилася всіма кольорами веселки. Кабачок був у захваті, він цілий день ганяв кульку по кімнаті, радіючи, як вона підстрибувала і світилася в темряві. Увечері до нього прийшли друзі, інші котики, рудий котик Морквочка, білий котик Сметанчик і смугастий котик Хвостик. «Вау, яка класна кулька!» – вигукнув Сметанчик, щиро розплющивши очі. «Давай пограємо разом!» Але кабачок, захоплений своєю знахідкою, вирішив: «Я ще не награвся, хочу побути з кулькою сам». Друзі, розуміючи, кивнули і почали гратися іншим. Морквочка стрибав через ниточку, Сметанчик ловив промінчики світла, а Хвостик грав у доганялки зі своєю тінню. Їхній сміх лунав на весь будинок, і кабачок помітив, як весело їм разом. Наступного дня друзі знов прийшли в гості. Вони чемно запитали: «Можна сьогодні разом погратися з кулькою?» Кабачок знов задумався. Він любив свою кульку і міг гратися з нею самотужки, але побачив, як друзі весело проводять час разом. І тут він зрозумів. Погратися на самоті він завжди встигне, а от поділитися радістю з друзями – це можливість, яку не можна втрачати. «Звісно, давайте грати разом», – сказав кабачок. «Ми можемо передавати кульку один одному і влаштувати справжній веселий турнір». Друзі зраділи і стали гратися всі разом. Кулька весело підстрибувала між ними, світячи ще яскравіше, і сміх котиків лунав на весь будинок. Кабачок відчув, що ця спільна радість була набагато кращою за будь-яку гру на самоті. Він зрозумів, що кулька приносить більше задоволення, коли ділишся нею з іншими. З того часу кабачок завжди ділився своїми іграшками з друзями.
Знаючи, що погратися самому він зможе завжди, а ось розділити веселі моменти з тими, кого він любить, це найцінніше.